Це пронизлива реакція співачки Альоші на нічний обстріл Києва. Ще вихідними вона виступала у Львові на церемонії премії ТОП-100 впливових жінок, а вже сьогодні в неї бракує слів від цинізму та жорстокості ворога. Квартиру подружжя Тополь зруйнував обстріл. Ракета влучила у сусідній будинок, а от вибухова хвиля вдарила саме у їхнє помешкання. Чоловік Альоші, соліст гурту «Антитіла», показав шокуючі наслідки у своїх соцмережах. І такого жаху цієї ночі зазнало чимало киян. Ще не минув тиждень, а росіяни знову завдали масованого удару по столиці.
Обережно дивіться під ноги, тут багато битого скла. Дивіться під ноги, будь ласка.
Окупанти запустили по Києву та області 16 балістичних ракет та 352 дрони. І хоч більшість з них наші сили ППО збили, наслідки обстрілу шокують. Під ударом опинилися одразу 6 районів міста, пошкоджено житлові будинки та інфраструктурні об'єкти. А в Шевченківському районі ракета знову знищила цілий під'їзд.
Райони атаки, які сьогодні постраждали, це Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Солом'янський район, Шевченківський район, там, де ми знаходимося. Зараз ідуть рятувальні роботи. Ми сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватись. Всім, хто постраждав, прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із локацій, де є руйнування.
Надзвичайники весь день розбирають завали та надають людям допомогу. Після обіду було відомо про 28 постраждалих та 7 загиблих через атаку ворога. Однак ці цифри постійно змінюються. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У лікарні «Охматдит» оновили технічне оснащення клініки нейроортопедії, травматології та реабілітації дітей. Завдяки благодійному фонду «Охматдит. Здорове дитинство» медзаклад отримав артроскопічну помпу, тобто сучасне обладнання, яке дозволяє проводити малотравматичні операції на суглобах. Це значно покращить якість втручань і пришвидшить одужання маленьких пацієнтів.
Артроскопія – це є одним із таких методик сучасних, вони є малоінвазивні і вони дозволяють проводити дуже великий спектр операцій саме на суглобах. І от наша клініка, ми поступово вже, отримуючи таке обладнання, зможемо виконувати такі високотехнологічні, малотравматичні, але такі необхідні для діточок операції.
Окрім цього, нове обладнання дозволяє уникати чимало ускладнень під час операцій.
Ця помпа, перше, вона подає в суглоб необхідну кількість рідини.
За рахунок цієї кількості рідини суглоб збільшується в об'ємі, і ми маємо більшу можливість візуалізації, тобто ми маємо більшу можливість побачити суглоб, всі його структури, чи це колінний суглоб, чи це плечовий, чи це інші суглоби.
Обладнання закупили за спеціальною пропозицією від виробника на суму понад 800 тисяч гривень, що дозволило зекономити більше 200 тисяч.
Наш фонд щодня працює над тим, щоб допомагати дітям бути здоровими. Це для нас дуже важливо. Для нашого ворога найстрашнішими є зараз наші діти, які будуть далі відстоювати нашу незалежність. І тому ми всіляко кожного дня працюємо для того, щоб допомагати. Я думаю, що це наша не остання допомога, тому що ми вже ведемо далі переговори про те, щоб і надалі привозити обладнання, закуповувати те, що необхідно для якісного лікування дітей.
Співпраця з фондом на даний момент полягає в тому, що пан Роман Лубай, який входить зараз до управління фонду «Охматдит здорове дитинство», є членом нашої опікунської ради. І він, як ніхто, вже багато років розуміє потреби лікарні «Охматдит».
Оновлення технічної бази – це важлива інвестиція в здоров'я дітей. В Охматдиті готуються до нових оперативних втручань, а артроскопічна помпа стане надійним помічником лікарів у боротьбі за повноцінне дитинство кожного пацієнта.
Для нас сьогодні велика радість і честь відкривати програму разом з легендарною кураторкою Мартою Кузьмою.
Атмосфера урочистості на відкритті переходить у глибокий діалог про сенси творчості у складні часи. Особливе місце в експозиції займають роботи, натхненні поезією Пауля Целана, митця, який бачив у культурі спосіб промовляти після трагедії війни. Саме з цієї ідеї народилася концепція кола невимовного.
Мої перші поїздки в Україну були пов'язані з проєктом Unbroken та роботою з їхнім травматологічним відділенням. Тоді я ще не була готова працювати з візуальними митцями. Потрібен був час попрацювати з ними, щоб взагалі зрозуміти, як можна говорити про мистецтво у час війни. Було надто багато болю, занадто багато страждання, поранень, руйнувань. І мені здавалося неприродно створювати виставку, яка просто зосереджувалася на візуальному мистецтві. Тому я почала з літератури та поезії, з творів, написаних одразу після попередньої війни. У цій виставі важливо не лише дивитись, але й читати. Треба багато читати. І це непросто, воно й не повинно бути легким у час війни. Просто дивитися цього замало, але я сподіваюся, що це все одно матиме свій вплив і залишить сильне враження.
Кожна з представлених серій – це окрема історія. Наприклад, серія чорно-білих фотографій Яни Кононової «Займисті землі» виконана в рідкісній техніці мокрого колодієвого процесу. Через зображення індустріальних ландшафтів вона звертається до тем майбутнього, яке ще не настало, але вже записане в землі.
Я хотіла повернутися на Апшеронський півострів і зробити проєкт, який був би перетином такого біографічного виміру і геологічного, і індустріального також. В моїх проєктах все рівно відчувається, що це якимось чином пов'язано з війною, і війна як така, вона пов'язана з нафтою <laughs> завжди. Ну, тобто це нафтове, по суті, це паливо війни.
Окрім живопису і фотографії, виставка пропонує фільми, відео та перформанси, що створюють багатогранний простір роздумів. І кожен з відвідувачів знаходить тут свої особливі враження. Для Діани таким відкриттям стала серія Сачин Нобуйоші Аракі.
Я хочу сказати про саме ці роботи. Це поки що, мій фаворит, тому що тут дуже проглядається це життя цієї вулиці, видно, як ці хлопці щось граються, з ними щось відбувається, в них щось всередині є, це дитяче, живе, воно, навіть не дивлячись на те, що фотографії сірі, від них йде щось таке дуже позитивне, і мені це дуже подобається. Можна кожну з них розглядати і придумувати якусь історію.
Деякі відвідувачі дивляться на експозицію через власний професійний досвід.
Я куратор, і я починаю дивитися на цю виставку через кураторську якусь призму. І мене зачепили якісь оці от історії поєднання і Адорна, підходи і Адорна, і Целана, що нам необхідно шукати якусь нову мову не просто під час війни, а під час якихось катаклізмів, конфліктів, якихось проблем, викликів. Мені дуже подобається Михайлов, просто я фотограф, і його підхід. Але, знову ж таки, там колаж. Те, що там от на другому поверсі, на першому поверсі відбувається, це або інтермедіальний перехід, коли фотографія скель переходить в щось тілесне, і так само потім оці от історії з чотирма кадрами. Але, ну, мені здається, так чи інакше цікаво працює справді от з цим от роздвоєнням, розчетверенням. От точно те, що ця виставка фіксує, це оцей от момент, ну, певного розколу.
Також для багатьох культура у час війни стає джерелом внутрішньої опори та розуміння.
Перша культура дуже важлива в час війни особливо. І воно може допомогти тим, що ти ніби розумієш, за що ти борешся. Ти приходиш, ти дивишся, що це все розвивається. І в цьому для мене дуже велика є суть, тому що я зараз в театрі граю, і я розумію, наскільки це може навіть допомогти і трошечки відволіктись, і вернутися в те, що в нас є тут життя, і ми в нього повернемося.
Однією з важливих частин програми є серія кольорових фотографій «Укрзалізниця» Джулії Полі. Художниця, маючи досвід роботи провідницею, зафіксувала складну і водночас живу атмосферу українських поїздів, які сьогодні не лише перевозять людей, а й рятують життя під час евакуації. Її роботи сповнені тривоги, напруги та ніжності водночас.
Коло невимовного триватиме до 2 листопада у Jam Factory арт-центрі. І кожен охочий зможе побачити, як об'єднали роботи українських та міжнародних авторів, що шукають спосіб говорити про війну та втрати. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Постане перед судом за спробу перевезення контрабанди на 10 мільйонів гривень. Відомо, що обвинувачений на вантажівці незаконно ввіз із Польщі в Україну через один із пунктів пропуску товари комерційного призначення. Йдеться про майже 2000 одиниць техніки. Роботи-пилососи, фотоапарати, навушники, роутери, геймпади, ігрові консолі тощо, а також тисячі косметичних засобів, два мотоцикли та брендований одяг. На вилучені товари наклали арешт. Двоє підлітків потрапили у ДТП на мотоциклі. Відомо, що 15-річна дівчина була за кермом транспортного засобу з пасажиром того ж віку. В один момент вона не впоралася з керуванням, виїхала за межі дороги та з'їхала у кювет. Внаслідок цієї ДТП вона та хлопець отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці також зазначили, що мінімальний вік, коли можна отримати права на водіння мопедами та мотоциклами, 16 років, а не 15. Тому наголошують, що батькам слід думати про наслідки, перш ніж купувати таку техніку дітям.